Так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як багажна система на мотоциклі Scrambler. Е, дивіться, багажна система у мене е, такого от плану, тобто ми маємо площадку під центральний кофр, маємо площадку під кофр для е, наших сумок бокових. Бокова площадка, е, так називаємо рамка, якраз для того, е, щоб м'який кофр або, е, ну, можливо, навіть не м'який кофр можна було зручно закріпити на мотоциклі. Але є один нюанс, треба робити перенос поворотника, тому що е, при встановленні кофрів треба буде переносити поворотник, бо він буде заважати кофрам, встановленим на мотоцикл. Треба вам то, не треба, вирішувати вам. Я маю от такий от, маю таку от площадочку. Е, дуже давно хотів е, щось подібне, тому що е, місця е, на скремі не вистачає. Вирішував питання от такою от сумочкою, але знову ж таки, е, така сумочка на великих швидкостях її просто стягує вітром, вона досить, е, ну, скажімо так, досить добре не кріпиться на бензобаці. Тому було вирішено е, поставити сюди додаткову площадку. Е, з часом тут появиться кофр, з часом появляться бічні кофри, і з тим буде трошки легше подорожувати, з тим буде трошки легше десь виїздити, якщо е, то критично, якщо то буде потрібно. Такі в мене справи, таке в мене сьогодні коротеньке відео. Бережіть себе, а з вами був Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації. До зустрічі!